Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми підсумуємо знання по темі іменник, будемо вчитися розбирати іменник як частину мови за алгоритмом. І продовжимо подорожувати Італією. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? Так, посеред... посередині. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення. Це слово є словниковим, правопис його ви повинні запам'ятати. Прочитай текст, придумай йому заголовок. Розкажи, що ти знаєш про вулкани. Став відео на паузу, читай текст. У Європі є три діючі вулкани – Везувій, Етна і Стромболі. Усі вони розташовані на півдні Італії. Етна, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, щодня вивергає лаву. Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до шести метрів заввишки. Нині це старовинне місто розкопане, його досліджують археологи і вчені. Який заголовок можна придумати до цього тексту? Так, звичайно, вулкани Італії. Наступне завдання нам слід з вами виписати виділене речення. Так. Везувій знищив колись ціле велике місто Помпеї, засипавши його попелом до шести метрів заввишки. Далі підкресли в цьому реченні іменники і познач над кожним іменником відмінок. В українській мові сім відмінків, нагадую вам. Так, перевіряємо, які іменники ви підкреслили і їх відмінки. Везувій. Що Везувій? Що місто? Попелом метрів. Визначаємо відмінки. Хто, що? Везувій. Називний відмінок.
Знищив колись ціле велике місто. Кого що знищив? Місто. Це знахідний відмінок. Попелом. Засипавши його попелом. Ким, чим? Попелом. Орудний відмінок. До шести метрів. Кого, чого? Родовий відмінок. Молодці. І тепер ми з вами зараз розберемо усно слово, яке підкреслене попелом. Для того, щоб розібрати іменник, існують певні алгоритми. І цей алгоритм виглядає так. Перше, ми спочатку називаємо аналізоване слово. Аналізоване слово у нас з вами попелом. Далі ставимо питання, на яке воно відповідає. Ким, чим, попелом. Перетворюємо це слово в початкову форму. Ми з вами знаємо, що початкова форма іменника – це іменники в називному відмінку однини. Змінюємо, що попіл. Частина мови. Іменник. Назва істоти чи не істоти? Це ми з вами не істота. Власне, чи загальна назва? Загальна назва. Який рід? Він мій попіл, чоловічий рід. І число однина. Молодці. Відмінок, в якому, в якому вжите це слово в реченні. Орудний, ким, чим, попелом, орудний відмінок. От за таким алгоритмом розбирають іменники. А зараз прочитай уривок з улюбленої казки-читалочки. Її написав італійський письменник. Чи впізнаєш ти цю казку, як вона називається? Ставте відео на паузу і читайте. Повернувшись додому, Джепетто, не гаючись, узявся за інструменти, щоб вирізати з поліна дерев'яного хлопчика. Яке ж йому ім'я дати? Спитав він сам себе. Назву його Піноккіо. Це ім'я принесе йому щастя. Знайшовши ім'я для ляльки, Джепетто заходився її робити. Вирізав спочатку чуба, потім обличчя, потім очі. Уявіть, як він, уявіть, як він здивувався, побачивши, що очі кліпають і пильно-пильно на нього дивляться. Чи впізнали ви цю казку? Так, це казка Піноккіо.
Чому ми зараз з вами згадуємо про цю казку? Бо її написав італійський письменник Карло Колоді. А ми подорожуємо з вами Італією, тому й говоримо про казку Пінокіо. Наступне ваше завдання з цієї казки. Випишіть, будь ласка, перше виділене речення або друге виділене речення на вибір. Далі, після того, як ви випишете, підкресліть іменники і над кожним позначте його рід. Як ви будете позначати і підкреслювати іменники, хочу вам нагадати, як ми визначаємо рід іменника. Наприклад, якщо рід, іменник у нас стоїть з вами у множині, то щоб визначити рід іменника, слід його перетворити на однину. І далі ми зможемо визначити рід іменника. Ну що ж, молодці! Сьогодні на уроці ми з вами згадали багато що про іменник, ми з вами згадали про відмінки, про роди іменників, відшукували іменники в реченні. На цьому наш урок з української мови завершено.